Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Будьмо уважні. Уважні будьмо. В той час прийшов Ісус в Герасим околицю, що проти Галилеї, як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами, і стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: «Як тобі на ім'я?» Легіон, відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі. І демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякалися. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся, а чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місту, що Ісус зробив йому. Слава Ісусу Христу! Ану, кажіть мені, що кого вразило, що сьогодні почули в Євангелії?
Що Бог, коли стояв на березі, зустрівся з одним чоловіком, якого...
Добре, а що тебе вразило в тій розповіді? Отак, знаєш, тобі так було або дуже дивно, або дуже страшно стало, або ще якісь емоції появилися. Оце мене цікавить.
Що чоловік сказав Ісусові: благаю тебе, не муч мене.
Не муч мене, добре. Ще хто що так якась емоція заграла, або страх, або незрозуміння, чи не чули нічого? Буває і таке.
Я найбільше не зрозумів то, що як біси просили, щоб він їх не слав безодню.
Так, ще.
Я дуже не зрозумів, бо тому що чоловік сказав: Боже, не муч мене.
Не муч мене. Так, ще що? Знаєте що? Я коли готувався, коли розважав над цим текстом, то так само для мене дуже така була ця фраза: «Господи, не муч мене». Чи ми так поступаємо, скажіть мені? То ви так собі думаєте, що ви так не поступаєте? Угу. А зараз ми пороздумуємо разом, і ви зрозумієте, що ми деколи є цими біснуватими, і що ми деколи потребуємо Бога, щоб Він тих свиней з нас вигнав. Але маємо собі усвідомити таку річ, що поки ми є діти, то хто для нас є голосом Бога? Батьки. А тепер давайте собі згадаємо, скільки разів на день ви кажете своїм батькам, якщо не вголос, то подумки відстань від мене. Ану, хто чесно признається? Або може ви не знаєте, ні, ви чемні. А от там сусідські діти є такі у вас. От вони що говорять своїм батькам? Скільки разів вони кажуть, що їхні батьки не такі? Буває таке?
Ну от мене деколи тато злить, коли я щось погане нечайно зробив, а тато потім починає щось набалакувати.
Щось набалакувати, але треба прислухатися до того, що тато набалакує. То є така наша перша емоція, така трохи бунтівна. Знаєте, цей чоловік, насправді, це не він бунтувався проти Бога, а ті демони, які сиділи в ньому. Так само, коли в нас починається бунт, це не ми бунтуємо, діти Божі, створіння Боже, а це бунтує той демон або лінивства, або, не знаю, ще там всяких багато є тих демонів, які в нас десь там закралися, і вони бунтують. І можуть отакі бунти бути, такі суперечки з батьками, чи навіть з знайомими і так далі.
Бо насправді десь, знаєте, що зараз є, коли зараз діти дуже є одержимі одною річчю. Чим?
Гаджетами. Фоном.
Бачите, навіть підказок не треба. Вони самі знають, чим вони одержимі. Батьки, ви чуєте? Я думаю, що кожен з нас це зауважує. Що як забрати в дитини телефон, вона звіріє. Істерики не людські. Істерики такі, ну, свого роду дивишся, якби якийсь біс вселився. Щоб цього не було, то що треба?
Мало сидіти.
Або
Мало дивитися погані речі. Бути незалежним.
бути незалежним, бути вільним від телефону. Насправді цей телефон, теперішній смартфон, який ми маємо, чи це iPhone, чи це Android, так? Він насправді є дуже корисна річ. Але, як і кожну корисну річ, можуть використати проти нас. Може навіть і сам диявол використовувати якусь річ проти нас. Я вам розкажу таке своє свідчення, як я зрозумів, що телефон щось трохи в ньому є нечисте. Колись давно, коли тільки вийшов iPhone 4, ви тих часів не застали, ваші батьки пам'ятають. І я в той час жив в Португалії, служив там на парафії, субота, неділя, весь тиждень був вільний, молився, ходив, мав часу багато. І вийшов iPhone 4, пішов я в супермаркет, там, де він продається, взяв його в руку, і в мене появилося дуже велике бажання його купити. Він був дорогий, 600 євро тоді. І, ну, якщо би там піднапрягтися, можна би було ті гроші видати. Але я почав аналізувати себе, свої пережиття і аналізувати, чи мені цього потрібно. Коли я це все проаналізував, я зрозумів, що або щось зі мною не так, або з тим телефоном щось не так. В кінцевому я так ніколи iPhone 4 і не мав. Хіба після смерті отця Андрія, який помер тоді, він залишив свій четвертий iPhone, то я подивився на нього знову і згадав ті роки. Я цього iPhone телефону ніколи не мав, просто я як то опанував себе Проаналізував все і вибрав щось простіше. Так. Але щось є в тих речах деколи, щось є бісівського. Чому? Тому що воно нас відволікає від наших обов'язків. Воно нас робить тупішими.
Воно відволікає нас від того, щоб читати книжки і розвивати свою уяву і бути розумним.
На зір шкодить.
Воно шкодить на наш талант, щоб вчитися.
Бачите, ви все знаєте. Залишається що? Тільки виконувати. Отже, оця зустріч цього чоловіка з Ісусом, це є зустріч кожного з нас, і це кожен день відбувається. Бо це може стосуватися не тільки телефонів, це просто я на прикладі телефонів це сказав, бо це зараз дуже болюча тема. Діти без телефону не їдять, не лягають спати, діти телефонами шантажують батьків, батьки теж піддаються. А щоб було тихо, на тобі вже той телефон, йди відстань від мене. Є таке? А ви це все знаєте і добиваєтеся, і добиваєте своїх батьків. Так, так. Але так не можна робити, бо ми тоді просто здеградуємо. Ми не будемо тоді навіть знати, скільки буде 2 плюс 2. То це є найпростіше. Так, це поки що знаєте, значить трохи батьки вам телефонів не дають. Отже, кожен з нас має кожен день зустрічатися з Христом і не казати йому «не муч мене», а казати йому «Господи, спаси мене від моїх бісів». Але ідеально було би їх не пускати. Як не пустити біса до себе? Що треба робити?
Вчитись.
Ще,
Молитись.
в першу чергу, кожен з нас повинен молитися. Оце є перше і найважливіше правило. Бо молитва – це не є тільки розказати віршики під назвою «Отче наш, Богородице Діво, вірую, 50-й псалом, чи там під Твою милість, чи Боже милостивий». Бо деколи ми так відносимося до молитви, як до віршика.
Але це після того, як ми сказали готові молитви, вони є потрібні для того, щоб ми навчилися правильно молитися. Ми маємо так само з Богом поговорити своїми словами, чи перед тими молитвами, чи після, йому розказати всі свої пережиття, так якби ми зустрілися з якоюсь подружкою чи з другом. Отже, молитися, вчитися, те.
Ходити до церкви кожен день.
Кожен день то ідеально, але якщо, то є обов'язок хоча б в неділю бути і в свята.
Старатися не грішити.
Молодці. Отже, запам'ятали сьогоднішню Євангелію? Хочете біса в собі? А будемо виганяти тих, які зайшли? А які біси зайшли? Які?
Телефони.
Телефони? Ще які?
Гаджети.
Ще які біси зайшли?
В планшетах, комп'ютерах.
Ні, то трошки інакше треба сказати.
Гаджети.
Ні-ні, які біси в нас сидять? Лінивство. Ще які?
Дурість.
Дурість. Добре, ще які?
Тупість.
Це вже наслідок. Ще які біси сидять?
Залежність.
Залежність. Так, ще.
Дурство.
Добре, ще що?
Брехня.
Так, ще що сидить?
Наглість.
Наглість. Так, є таке.
Нечемність.
Тупість. Жадібність.
Заздрість.
Отже, цих всіх бісів, які ми назвали, і багато тих, яких ми ще не назвали, які сидять в кожному, повинні що робити? Виганяти. Отже, пам'ятаємо про те, що кожен з нас повинен працювати над собою і виганяти все це зло, яке ми в певному моменті десь дозволили, щоб воно нами запанувало. А в цьому хто нам допомагає? Сам Ісус. Тому кожен раз, коли ми з Ним зустрічаємося на своїй особистій молитві, просімо Його: Господи, зціли мене і не допусти, щоб нечистий дух мною заволодів. Амінь.